Так от, е, це питання нас мучило. Нас з Тарасом це дуже мучило довго. Е, Чому в метро ми можемо розрахуватися звичайною банківською карткою, так?
І правда.
Та, а е, чому в тролейбусі і трамваї ми не можемо розрахуватися банківською карткою? От абсурдна насправді ситуація. І тепер нарешті це можна буде зробити в наземному громадському транспорті, е, оплатити проїзд прямо не е, Київ смарт-карт або додатком Київ цифровий, а можна буде оплатити звичайною банківською карткою. Хоча, як на мене, в принципі, е, е, як Київ смарт-карт і так далі, вона значно зручніша, аніж е, банківська картка. Чому? Тому що економія гривню п'ятдесят або навіть гривню вісімдесят.
Так, але, як повідомив заступник голови ка ем де а Петро Оленич, а, от ця історія, що можна буде банківською карткою розрахуватися, стане можливим лише в першому кварталі дві тисячі двадцять другого року. Зараз спеціалісти доопрацьовують функціонал для оплати, але от Петро Оленич зазначає, і я думаю, що це важливий момент, що, дивись, банківською карткою вона валідується там три-чотири секунди. Транспортна картка «Київ цифровий», про який ти кажеш, валідується за пів секунди.
Мілочка.
Уявляєш? Ну це ж це набагато швидше.
Мі...
Тобто банківська картка це навпаки може затримати трошки пасажирів.
Мілочка, ти давно валідував картку е, Київ цифровий на, е, на, на валідаторі? Я, я сьогодні зранку валідував, і я, не причому не тільки я, а й пів, пів трамвая, яким я їхав.
Так я ж про це і кажу, що вона ж...
До речі, тут на Глибочицькій їздить трамвай з логотипом те, телеканалу «Київ». Тому якщо ви хочете проїхатися в телеканалі «Київ», приїжджайте на Глибочицьку і проїдьтеся в цьому трамваї. Ну це так, ліричний відступ. Так от сьогодні я зайшов, от я підношу картку для того, аби валідувати.
Так.
П'ять разів потрібно підносити, аби вона провалідувалася. Причому всі стояли, вибачте, і сварилися благим матом, що не можна це зробити. І люди стоять, причому люди стоять, тикають, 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 тикають. Вже під'їжджає зупинка, заходять контролери, а воно не валідується.
О.
Як потім доводити?
Хм. Не знаю. Ну в мене, чесно кажучи, так поки не спрацьовувало. В мене постійно, ну, завжди спрацьовує в один момент. Але банківська картка, знаємо, що вона трошки повільніше працює.